Вітаю вас, шановні аграрії, з вами компанія Lidea. Ми знаходимося на демонстраційно-випробувальному полі компанії Lidea, де висіяні три гібриди озимого ріпаку ЕС Капелло, ЕС Ритмо та гібрид для КЛ технології Таль ЛКЛ. Сьогодні ми 15 березня ми знаходимося на Херсонщині і на основі гібрида ЕС Капелло ми поговоримо про відновлення весняної вегетації. Наразі на всіх теренах України ми маємо раннє відновлення вегетації з помірним розвитком температур, з помірними температурами. Тому на сьогодні цей процес має затяжний характер і по прогнозам ще деякий час помірні температури будуть супроводжувати нас в подальшому. Коротко про дане поле. Здійснений посів був 19 серпня минулого року. Норма висіву 370 тисяч насінин на гектар, схема посіву 20 плюс 40. Ви можете бачити спарені рядочки і міжряддя 40 см. Висіяно без добрив. Здійснено дві ріст регуляції. Перша ріст регуляція була проведена при початку формування четвертого листочка, друга ріст регуляція на початку розвитку шостого листка. ЕС Капелло. ЕС Капелло в осінній період має інтенсивний розвиток, тому ми рекомендуємо висівати його в оптимальні і більш пізні терміни. Добре встигає сформувати кореневу шийку, кореневу систему і в цілому компактну рослину. Ось я викопав. На даному полі було здійснено боронування пружинними боронами, прибрана листкова маса, яка була висохша, так, втрачена. На сьогоднішній день, 15 березня, рослини формують розетку. І що хочу сказати ще по характеристиці гібриду ЕС Капелло. ЕС Капелло весною має середньоранні темпи відновлення вегетації та середньопізне цвітіння. Ці параметри, ці ознаки і характеристики даного гібриду мають свої переваги, що при ранньому відновленні вегетації, особливо при зворотніх зниженнях температури, при зворотніх холодах, дана рослина абсолютно нормально переносить зниження температур і відповідно фермери, аграрії менше переживають за розвиток озимого ріпаку в таких стресових умовах. Зараз продемонструю вам Стан рослини. Ви бачите, потужна коренева система. А так. Маємо вже деяке витягування центрального пагона. Зверніть увагу, ріпак помірно розвивається за даних параметрів, за даних температур. Ну, але, скажімо так, основні характеристики ЕС Капелло, він в даний час не поспішає. Даний гібрид можна висівати у всіх зонах вирощування України. Гібрид номер 1 у Франції і в Європі. І гібрид показав себе за останні пару років досить позитивно як по врожаю, так і по збереженню врожаю, і по якісним характеристикам насіння та олії. Дякую за увагу. Далі буде. Всім добра, здоров'я!